Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. Покажу свою красоту, яка мене радує на вікні. Ця ось, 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 ось. Я думаю, не сьогодні, завтра вже зацвіте. Відкриє свою красоту, покаже. А я на кухні буду смажити делікатес. Хребет від червоної риби. В цьому борошні яйце і все на сковорідку. І ви знаєте, смакотіща. Давно я вже таке смажила, а це щось схотілося. Купила колись, морозилку кинула, так вона в мене і лежала. То сьогодні вирішила посмажити. У нас сьогодні вітер на вулиці. Там вон велике дерево тріпає гарно, а тут, мабуть, затишок, бо не так щось трошки повіває. Ну, жарко. Жарко на сонці. То я зараз посмажу хребет, не знаю, що ще готувати їм. Ще там і відбивні є, борщ, я не знаю. З цією їжею влітку це халепа, проблема. Хосточка цвіте, там десь флокса бринить. Ну, а ця ж красота. Красота. І тут цвітуть мої красуньки. Бордова вже відцвітається. Ця ось. Вчора пересадила, то трошки вуха опустила. Червона красуня. І коралова. І коралова цвіте. Вже відцвітає також. Що це на ній таке?
Процес пішов. Делікатес смажиться. Шматочок вже витягла. Борошно, яйце і погнали на сковороді. Поставила воду для макаронів. Загадали макарони до відбивних. А я буду зараз рибьоху із огірком або з помідором. Давно жарили. Воно таке добре. Я не знаю, чи ви пробували колись таке смажити, чи ні. Спробуйте. Дуже смачно виходить. У борошно, у яйце і та ви що, настоящий делікатес. Суп варили дуже добрий, також такий хребтів, ну смажена, ще смачніша. Так що рекомендую, хто не куштував, купіть і посмажте. Ну, тільки бажано, щоб такий, знаєте, був більш м'ясистий. Оце мені такі гарні попали цього разу. Не самі кістки, а трохи і рибки залишили для нас. Так що готую далі делікатес, макарони. Посмажила я, ось така гора получилася. Звісно, каструльку взяла я по розміру, щоб зверху сіла. Ну нічого. І макарони мої готові. Так що отакий смачний делікатес у нас сьогодні. Посмажила, аж блищить в яйці. Прийшли, збираємо цибулю, тому що щось у нас знов тяне хмара. Чи буде дощ чи ні, покажу вам лайфхак. Взимку снігу немає, лопата стоїть без діла. То ми, дивіться, раз, взяли, раз. <laughs> І бистренько, і швиденько. Отак. А що, снігу немає, а для чого ж ця лопата? Викинуть же ж не викинеш. Так що хто ще так сушить цибульку, дивіться вам лайфхак, бистренько збирати.
Забери камеру.
Зараз забираю.
Сетку.
А, тряпку.
З камінь.
А, ось.
О, знайшла.
А ти так буркнув під носа. Отак. Пів минути, все готово.
Вас уже випустили, да? На Бродвей? О, тепер зараз десь виспівує. Зараз оту позбираємо, де лопата не підібрала. І все, і цибуля наша готова. Чого ти кричиш? А, він забрав кісточку, так нашу. Хай гризе. Бо чи буде дощ чи ні, ну хай краще буде в ящиках. В ящиках можна буде чи чимось прикрити, чи швиденько заніс у сарай, де і все. А воно там тягне. Бо показують, людей там заливає. Ну, в нас не було. Ото вчора три каплі капнуло і все, більше дощу не було. А це знов хмару тягне. Чи щось буде, чи ні, хто знає, але цибулю нам треба сховати. Ось ось дівок згукує. А, на кусочок сухарика. Цибулю всю позаносили. Тепер оце ще треба трохи попідгрібати, щоб не літало по всьому двору. Так що зараз трошки хоч трохи підгребу.
Нагребла цілу купу, ціле відро зараз винесу. І тут трохи попідгрібала під прицепом. І шелушення трошки згребла, можна б і краще, ну завтра буде таке саме, тому що завтра, як буде сонце, будемо знов розстілати і сушити. Вона вже там, в принципі, гарно і посохла, але все ж таки ще будемо розстілати. Коли в ящиках, коли так розстилаємо, по-різному. Так що більшу частину я згребла, а це буде так. Так, виношу і йду воду наливати птиці, тому що в них там сороки колодязь перевернули, нема ніде і каплі. Так, зараз виношу ось ціле відро. Прийшла і дзьобом із відра, ага, кожний загляне. Не все перебрали. Поки не згрібала, ніхто нічого там не збирав. А це гляньте. Треба кожному носа всунуть в те відро. Треба тих лисих трохи вирубати. Такі вже старі. Все, всі передивилися. Можна виносити. Все, і повисохало в каструлях, наче й не наливали. Це вже ж, я не знаю, який раз наливаємо. А тут болото, земля. Ось. Місяць, місяць, місяць. Зараз повимиваю, налью чистої води, воно через 10 минут буде таке саме. Де які 10? Зараз якесь одне упреться, покупається і. А той Біма муче. Тяпа! Тяпа! Не трогай Біма! Той лежить, он вирив яму, я не можу. Так, напускаю вам, прибираю ваші поїлки. Щас Серега десь поїхав. Ну, нащо ти його скубеш? Накосить їм бур'яну, хай дзьобають. Он, ну а чого залізло? Тікай, буду мить. Давай, виходьте. Вже на поготові.
Я ще не всім поналивала, не всі корита. Уже збовтали. Бистрі, як не знаю хто. Знаю, ну не хочу казати. А що це ти сьогодні не перелетіла, тут ходиш? О, вам не показувала маленьких. Вони вже, правда, здорові. О, поховалися. Поховалися ластівок. Маленьких ластівок. А так. Фонариком насвічую. А тут нема нічого. Не видно. Вже здорові, наверно, вже скоро вилетять з гнізда. Тільки що так сиділи гарно, побачили, вже все, одна жопа торчить. Ти все-таки вирішив смотатися оттуда, да? Все ж таки вирішив смотатися. А цей спокою не дає Біму. Бім. О! Бої без правил. Два півники, два півники горох молотили. Де ваші курочки-чубарочки? Як ті вона. Ой! Ой, які, ой, які. Та ви що, прям красавці. Давно я не бачила, щоб билися. Все? Хто кого? Чи дружба? Побідила дружба. Ай, знов розспівалися, знов вам буде ціле відео спів півнів.
Так. Ось тяпина робота, треба все збирати. Яке небо красиве, да? Суне, суне.
Чайка.
Що?
Чайка полетіла.
А, ми наче на морі. Якщо чайка полетіла. Десь там трошки гримнуло. Ну, побачимо. По погоді показує на ніч. А як воно буде, ми оце походять, походять хмари, да і все. Треба йти на город, але буду сидіти ждати дощ. А город хай стоїть. Ніде він не дінеться, правда? І я про те. То я сижу і думаю, коли ж цей дощ піде, щоб зайти в хату і нічого не робити. Хто тут коло мене? Кажи. Тяп. Облизуйся, да? І тобі перепало смачненького. Все ж таки пройшов у нас дощик невеликий. Калюшки трошки он єсть. І ще капотить. І ще капотить. Можливо, все ж таки на ніч натягне, що буде цілу ніч іти, хто його зна. Але бризкає, потрошку бризкає. Ну, це добре, хоч не треба йти нічого поливати. Хоч верх трохи змочив. <laughs> Кицюнь. Ховайся, дощ капає.